Гості Національного природного парку Пирятинський та навіть прості перехожі обов'язково звертають увагу на затишний та привітний будинок, що біля адмінприміщення установи. Це оселя для комах. Хто ж там живе, дізнавалася Леся Повшедна.
Метою створення такого готелю є не тільки поліпшення умов існування комах, а й екологічна освіта населення. Комахи ефективно допомагають городникам та садівникам боротися зі шкідниками рослин. Вони не тільки поїдають велику кількість різноманітних паразитів, але й під час полювання запилюють квіткові рослини. Бажаючі можуть відвідати цю оселю, ставши свідком заселення комах та дізнатися більше про їхню роль в природі та житті людини.
Багато з нас знають, що таке оси, що таке бджоли. Хоча більшість знає, що лише бджоли є ті, що живуть у вуликах. І мало хто знає, що бджоли можуть гніздитись ось в цих от трубочках. Те ж саме з осами. І от саме для такої еколого-просвітницької діяльності, щоб ви більше знали про наших помічників, щоб ви їх менше боялись, щоб ви їх менше турбували. От і е, основний тренд такий оцих наших е, будівель.
Великі за розмірами конструкції набули назви готелі для бджіл. В Україні такий готель вперше з'явився дві тисячі тринадцятого року в Криму. Більше подібних конструкцій на території України немає. У таких готелях селяться не лише бджоли, а й представники кількох родин ос та різні жуки.
Краще його було б поставити біля Масальського. Можливо, через пару років ми такий експеримент зробимо, але перший готель, який поставили в Криму, його спалили. В той же рік його взяли і спалили. Тому я ду- теж дуже е, переживаю за те, що його просто спалять або якось зруйнують. Тому ми будемо робити такі невеличкі готелі ось тут. Е, от ще готується готель на, на Трибу, хочемо поставити біля Вусовки.
Найкращий час для відвідування готелю – травень-червень, адже в подальшому активність комах знижується. Оригінальний та недорогий будинок можна збудувати, використовуючи уламки цегли, металеву сітку, дерев'яні палиці чи пучки соломи. Важливо, щоб біля комашиного будинку були висаджені рослини, які приваблюють комах.